Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні ми будемо говорити про Hidizs, ну, взагалі Hidizs, але в нас вони Hidizs MP145. Як підказує індекс, це магнітопланарні навушники з 14,5 мм випромінювачем. Взагалі Hidizs останнім часом доволі активні і пропонують багато цікавого, тож до їх перших планарів теж в мене доволі як наперед позитивне ставлення, тож подивимося, що вони там нам пропонують. Ось коробочка, але тут є кілька додаткових бонусів. По-перше, вони частину прибутку з продажів перераховують організації WDC, яка займається зберіганням китів у Мировому океані. Звісно, краще б вони займалися зберіганням котів, але кити теж непогано. І окрім того, це доволі бюджетна моделька. Hidizs запустили зараз Kickstarter, і на Kickstarter вони коштують $110 для тих, хто першим їх передзамовить. Що в цілому теж доволі гарна ціна, враховуючи те, що тут і дизайн в нас непоганий, і якийсь кастомний випромінювач вони зробили, і ще багато чого, але давайте подивимося детально, що вони там пропонують. А анекдот дня сьогодні такий. Галю, чого це в тебе Петро такий замучений, таким старим виглядає, ти б його якось берегла. Говорить, угу, щоб потім люди казали, що його молодим до могили звела. Як бачите, коробка доволі приємна, тут у нас така обкладинка, типова позолота від Hidizs, вони не можуть використати або це сусальне золото, або якесь срібло, але гарна поліграфія. І типово для Hidizs у нас тут багато всілякої інформації на задній стороні. На задньому боці нас цікавить 104 дБ чутливості і 30 Ом імпедансу. Це головне, що ми маємо знати. Тобто трошечки тугіше, ніж в середньому, але не настільки, щоб там були якісь проблеми з їх розкачкою. А ось що вже дивує, доволі приємно, якби не один нюанс, це те, що коробка всередині пластикова. Але є одне але, влучним ударом працівники пошти, або нової, або звичайної, зробили мені ось таку красу. Ну, не найбільша проблема в цілому. Тож, тут в нас всередині самі навушники, далі коробка з аксесуарами і набор з 9 пар насадок. Тобто вокальні з акцентом на верхніх частотах, збалансовані і басовиті. Тож, в цілому тут хоча б не пишуть там повітряні, музичні і так далі. Так, а тут у нас коробочка, в коробочці теж доволі гарно все зроблено. Ось такий шкіряний чехольчик, в якому кабель. Він класно захлопується, можна когось злякати. Але насправді він м'який.
І ось такий цікавий кубик з насадками. Тож, якщо треба відкрити, обертаємо, відкриваємо, міняємо, що нам потрібно, потім закриваємо назад. Але тут не впевнений, що ці замочки з пластику будуть довготривалі, але все рівно виглядає гарно. Тож, про виглядає гарно, ось безпосередньо навушники. Не знаю, кому як, мені дизайн дуже подобається. Faceplate незвичний, такий не дуже броский, але виглядає цікаво, ні на що не схоже. Дійсно, ця частина, вони надихалися хвостом китів, а тут в нас такі складні сходинки, які показують, що сучасний фрезерний станок компанії Hidizs не чуждий. Тобто зроблено все це дуже класно. Ось тут ці отвори для вентиляції з двох боків, теж цікава ідея. Внутрішня частина дуже гладенька, охайна, нічого ніде не випирає, тому у вухах, принаймні в моїх, сидить добре. Звуковод доволі коротенький, звукоізоляція десь теж на приблизно середньому рівні. Ось так ми звинчуємо цей ковпачок, який і виступає заразом як виступ, щоб тримати насадки, і можемо замінити фільтр, якщо вам цього захочеться. Тож потім накрутити його назад. Тут ще додатковий отвір, бо вентиляції забагато не буває в сучасних навушниках. А я ще пам'ятаю, як не так давно взагалі навушники з отвором компенсаційним вважалися як інновація. Тож, комплектний кабель, використовуються звичайнісінькі двопінові конектори. Тобто нічого, ніяких там виступів, впадин або ще чогось такого, просто два піни під'єднуємо і вони тримаються. Є ось така завушина, доволі м'яка, просто щоб направити кабель за вашим вухом, як її назва і каже. Сам кабель доволі м'який, не супер м'який, але м'якіший за середній. Доволі цікаво виглядає. Взагалі Hidizs дуже запарилися, бо в них навіть кабель за кольором пасує до навушників. Як на мене, це класно. Ось такий розгалужувач з повзунком, і вже після розгалужувача йде до штекеру, який ви оберете. У моєму випадку це Пентакон. Змінних штекерів тут не зробили, але враховуючи ціну всього цього щастя, я вважаю, що вся екстер'єрна робота виконана просто чудово. Ну і зрозуміло ж, нам треба поговорити про звук. Я їх прогрів протягом 48 годин, і там дійсно були зміни в звуці. Але якщо ви вирішите їх купити, не робіть дурниць, просто беріть їх і насолоджуйтеся. Насправді менше цих аудіофільських ритуалів, більше задоволення і спокою в житті. Навіть з коробки вони грають чудово, ну там трошки зміниться звук, все рівно буде чудово.
Тож пограйтеся фільтрами, пограйтеся насадками, знайдіть те, що вам підходить. Ну а стосовно фільтрів, тут, як завжди, історія, як в фільтрів від Hidizs, вони роблять протилежне, як сказати, вони працюють на протилежному краю від того, що вони обіцяють. Тобто басовий фільтр притискає верхні частоти, а особливо там частину в районі 2 кГц, тому насправді мені він тут подобається з цими навушниками. А верхньочастотний фільтр, він трошечки підіймає верхні частоти, але здебільшого він просто знижує низькі частоти. Ну і на контрасті від цього ми чуємо все інакше. Ну а звісно, тут ще питання, що обрати за нульову точку в цілому. Ну, зазвичай за нульову точку беруть 1 кГц в таких порівняннях, але в цілому тут не важливо, важливо те, що вони роблять те, що написано. Ну і звісно, насадками теж можна трохи погратися, вони ж не шрифти в кінці кінців. Ну і з точки зору звуку, взагалі, це абсолютний топчик, якщо ви шукаєте щось веселе. Навушники не намагаються бути нейтральними, в них тут V-подібна АЧХ, але в той самий час, завдяки тому, що планар дуже технічний, в цілому їх зафарбованість не заважає видати там гарну деталізацію, побудувати нормальну сцену і так далі. Тобто навушники дуже класні, зараз на них піде хайп, я думаю, доволі великий. Головне, щоб до кінця Kickstarter, після Kickstarter їхали ті самі навушники покупцям. Хоча я думаю, що насправді Hidizs вже виробляють товарну партію цих навушничків. Тож, низькі частоти підкреслені доволі помітно, не супер басхедні, але доволі близькі до того. В цілому тут така кількість низьких частот, що якщо б випромінювач був трохи повільнішим, в нас вже був би такий в'яжучий бас, який душить собою все інше, як це інколи буває, особливо в деяких гібридних модельках. Тобто тут в нас 14,5 мм випромінювача прокачують помітну кількість повітря, тому бас глибокий і коли треба потужний. Тобто от хто любить, там, щоб був гуркіт, хто любить, щоб воно було таке помітне резонуюче, то ви тут це отримаєте. В той самий час, завдяки дійсно крутій швидкості і деталізації, бас залишається на своєму місці і середина на середину не наповзає. Непогане насичення дрібними нюансами і деталями, тому що в цілому планар швидкий, тому низькі частоти виходять дуже універсальні. Вони чудово пасують для якоїсь електронної музики, там The Prodigy, наприклад, або щось інше, що я слухав. Воно там просто таке пре, як танк, і взагалі круто звучить. А якісь більш натуральні інструменти, вони такі трохи підкреслені своїми нюансами, і тому звучать не 100% реалістично, але дуже-дуже класно, особливо там, якщо ви хочете саме дрібними нюансами та деталями інструменту насолодитися.
Ну і перший приклад в нас це буде Bob Marley «Я застрелив шерифа». Тож, як бачите, ще в ті часи люди висловлювали невдоволеність місцевою владою. Ну, я не думаю, що тут треба щось багато розповідати. Це класика реггі, тому тут це знайомий всім голос. І тому тут присутня басова лінія, але в той самий час вона не домінуюча, але дуже важлива для того, щоб створити саме ось ті позитивні вібрації і все інше, що притаманно цьому жанру. І воно чудово будується, ну і звісно, завдяки технічній середині в нас є вокал і всі інші семпли, інструменти, що тут використовуються. І другий приклад – це Caravan Palace, класний електросвінг, тобто в нас тут є помітна басова лінія танцювальна така, і в той самий час тут і вокал цікавий, і купа семплів, і інструменти, тобто багато всього намішано, все це непогано зведено і записано. І навушники тут знов себе показують дуже класно, тому що бумкають та цикають вони дуже топово і технічно. Середні частоти теж виїжджають на технічності. Якщо б тут у нас не було такого рівню детальності, то, звісно, вони б загубилися десь на фоні підкреслених низьких частот, але тут такого не трапляється. Дуже гарна кількість дрібних нюансів, трохи фокусу на мікроконтрасті, але не занадто, щоб навушникам не бути моніторними. Але насправді в них <laughs> не було б шансів бути моніторними, тому що підкреслені края діапазону, тому в цілому вони позаяк звучать весело. А в той самий час середні частоти в них дуже гарний рівень деталізації, тому потрібно гарно прописаний матеріал, щоб там не було якихось косяків, бо вони будуть доволі помітні. Окрім того, вони будують дуже гарну уявну сцену, не максимальну, не там суперголографічну, але з нормальним позиціонуванням та розміром цих джерел звуку, тобто в цьому сенсі тут все дуже збалансовано. Класно розподіляють вагу, чудова прям динаміка в них, і через це вони також чудово відіграють емоції, тобто занурення в звук тут дуже класне. І там, коли ж треба щось повислухувати, воно добре звучить, ну і коли просто треба чимось насолоджуватися. В цілому, я перше, що мені стало цікаво, це зрозуміти, як вони себе поводять на чомусь такому брудному, брутальному, швидкому. Ну і 2022 року альбом Annihilator – це якраз воно. Тобто спочатку в нас стіна звуку трешового, ну, не в сенсі мусорного, а в сенсі, що це треш-метал, але потім ловиш мелодії, які в Annihilator завжди чудові, там рифи, вони, скажімо так, трохи вишуканіші, ніж їх колеги за цехом.
І розумієш, що все звучить приємно. Так, тут типово для тих часів дуже акцентовані і різкі верхні частоти, навушники їх так і відіграють, ну це не їх провина, тому що просто тут так записано. В той самий час, наприклад, ритм секції залишається на своєму місці і не домінує. І другий приклад, тотальна протилежність, це Amber Rubarth, улюблений багатьма тестовий виконавець. Ну, звісно, вона не тестовий виконавець, але часто її записи, тому що їх робить Ческі, потрапляють на різні тестові диски, підборки і все таке інше. Ну, тут у нас класика світового співу, це Full Moon in Paris і чудовий вокал, насичений нюансами, що неймовірно звучить, і гітара, і інший акомпанемент, все йде і верхні частоти. Ну і верхні частоти тут доволі енергійні. Тож, якщо ви чутливі до цього діапазону, краще навушники попередньо послухати. Звісно, можна верхні частоти задавити і насадками, і фільтром. Воно стає менш енергійно, але все рівно кількість верхніх частот тут доволі помітна. Я не скажу, що їх багато, але в них вкладена енергія, в них багато повітря, в них доволі швидкі атаки і затухання через планар, знов-таки, я думаю. Тому вони, звісно, додають крутого насичення обертонами. Ну, шаруватість майже ніяка, але це те, що все ж таки доводиться очікувати в цьому сегменті. І тут в нас є повітря, є ця передача характеру кімнати, але, звісно, спрощена через відсутність шаруватості. Дуже гарна протяжність, і взагалі тут треба звертати увагу на якість запису, тому що в сучасних записах там в 10 плюс кілогерц діапазоні зазвичай буває якось шумно, мусорно і сумно. Тому треба таке, де не коїться все це. Тобто верхні частоти гарно пророблені, але немає ніяких намагань їх згладити, або там приховати, або ще щось таке. І перший приклад для верхніх частот. Хотів я щось енергійне, драйвове, динамічне, але в той самий час дуже насичено верхніми частотами і топове з цієї точки зору. І Hiromi Uehara класно підходить під ці критерії і під ці навушники. Дуже туга зібрана лінія ударних і басу, і як на цьому фоні, на цій основі ці віртуозні мелодії фортепіано дуже насичені, гарно доволі все це прописано. І ось всі ці затухання від фортепіано, а Hiromi тисне за секунду стільки, стільки клавіш, що затухань там теж багато, тому навушники допомагають їх розплутати. Звісно, не вистачає шаруватості для того, щоб передати все це вишукано, але все рівно дуже реалістично і приємно.
І останній приклад, звісно, без нього, мабуть, в цьому обзорі було ніяк. Якщо ви чомусь не бачили ще фільм Люка Бессона The Big Blue, то я не знаю, як хутко виправляйте цю помилку, тому що це шедевр, бо знімав це молодий Люк Бессон, і в фільмі він просто чудово виразив свою любов до моря, до океану, до глибин і всього цього. Тобто фільм абсолютний топчик, хоча, звісно, не сказати, що веселий. Але це драма, тому тут не до веселощів. Ну і велику партію в тому, що в популярності цього фільму, звісно, відіграв саундтрек від Еріка Сера, який просто створив диво. Тож тут з одного боку ембієнс, з іншого боку, це дійсно музика з відчуттям подиху великого моря чи океану, тобто великої води. І ось, ну, оскільки ми говоримо про китів, то ось тут такий приклад. Я взяв увертюру, бо вона насичена, вона доволі амбієнтна, тут є і оркестрові частини, і всілякі синтезатори, але всього цього так потрошки. Більше, насправді, всілякого фону, і дуже важливу роль відіграють перкусії, яких багато, які насичують всю цю композицію емоціями і енергією. І ви розумієте вже, до чого я веду, ці навушники дуже приємно відіграють цей трек. Якщо б він був свого часу записаний в якійсь крутій якості, то було б, то навушникам би не вистачало шаруватості на верхніх частотах. Але оскільки там немає суперякісного запису цього саундтреку, там, здається, були якісь ремастери, апсемпли, але апскейли, але нічого значно якості не покращило. Але це не заважає насолоджуватися ним, все рівно звучить дуже круто і занурює вас в атмосферу. Навушники такі в цьому допомагають. Якщо казати про джерела, то їм потрібен якийсь цапік, який би надав їм трошечки більше потужності, ніж можуть звичайні смартфони. Ну або ж гарний плеєр, який теж допоможе розкрити їх потенціал. Там Hidizs випустили S9 Pro, чи яка в нього там нумерація, і скоро він буде в мене теж на огляді. Впевнений, що вони один до одного дуже підходять. Якщо казати про порівняння, то в відносно близькому ціновому сегменті з планарів те, що я чув, ну дійсно з планарів, а там не з якоїсь їх емуляції, то це були Shuoer чи Shavr S12, але ще не Pro версія.
Той примірник, що був в мене, він набагато більш басовитий, теплий і порівняно з ним ці навушники теж басовиті, але вони швидші, детальніші і технічніші. І 7 Hz, як їх там звали, здається, Timeless, але знов-таки можу помилятися. В них менше низьких частот, вони більш сфокусовані на нейтральному звуці, але в них трохи нижча роздільна здатність, тому у нас тут більше веселощів і в той самий час більше технічності. Тому, взагалі, коротко кажучи, навушники дуже класні, якщо ви шукаєте за недорого саме такий веселий, вовлікаючий звук, то вони вам це дадуть. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.